Пригоди Рекса та містера Мурр. У великому місті, серед високих будинків і шумних вулиць, жив собака на ім'я Рекс і кіт містер Мурр. Вони мешкали разом у квартирі свого хазяїна, кумедного чоловіка на ім'я дядечко Петро. Дядечко Петро був дуже добрим і завжди сміявся із своїх вихованців, хоча вони постійно сварилися. Рекс був невеликим, але сильним псом із короткою рудою шерстю. Він любив ганяти м'яч і голосно гавкати, особливо коли бачив когось за вікном. Містер Мурр був навпаки витонченим чорним котом, що гордовито ходив по квартирі, вважаючи себе головним. Він обожнював м'які подушки і тишу. Сварки між Рексом і містером Муром відбувалися постійно. То Рекс випадково наступить на хвіст котові, то містер Мурр вкраде їжу з миски Рекса, а іноді вони просто не могли поділити місце на улюбленій ковдрі. Одного дня дядечко Петро вирішив прогулятися в парк разом із Рексом і містером Муром. Спочатку все йшло як завжди. Рекс бігав навколо, грав з м'ячиком, а містер Мурр лежав та дивився на Рекса. Мовляв, що ж він робить таке дурне? Але раптом трапилася пригода. Дядечко Петро купив собі морозиво, і поки він їв, не помітив, як на іншому боці парку відчинилися ворота, і на свободу вибіг величезний рудий пес без повідця. Він був швидкий і голосно гавкав. Містер Мурр, побачивши це, злякано стрибнув з лавочки і почав тікати на дерево. А Рекс раптом завмер на місці, не знаючи, що робити. Незнайомий пес біг прямо на містера Мура. Той намагався втекти від великого пса і тремтів від страху. Дядечко Петро не міг нічого вдіяти, бо пес біг занадто швидко. І тут Рекс, забувши про всі свої сварки з котом, зібрався з духом і кинувся назустріч незнайомцю. Він голосно загавкав, намагаючись захистити свого кота-друга. Рекс сміливо став між деревом і рудим псом, даючи містеру Муру шанс втекти у безпечне місце. Рудий пес зупинився, здивований відвагою Рекса.
Дивлячись на впевненого і сильного Рекса, він зрозумів, що тут йому краще не залишатися і бігти геть. Містер Мур підійшов до Рекса та тихо нявкнув. «Дякую тобі, Рексе, ти врятував мене». З того дня Рекс і містер Мур стали справжніми друзями. Вони більше не сварилися через дрібниці і навіть почали ділити улюблену ковдру. Дядечко Петро не міг натішитися, бачачи, як його вихованці тепер живуть у мирі і злагоді. А пригоди Рекса і містера Мура тільки починалися, бо у великому місті завжди є нові дивовижні історії, які чекають на своїх героїв. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.